Ні, 5.
Доброго дня. Сьогодні у нас 10 липня 2025 року. Ми починаємо засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту та благоустрою. На комісії присутні голова комісії Чабанов Олександр, секретар комісії Степанов Руслан, також присутній заступник міського голови Кошель Артем та начальник відділу розвитку економіки та торгівлі виконавчого комітету Сусаренко Вікторія. На порядку денному у нас 6 питань.
Ну, перше там про загиблого
Перше загальне питання, вшанування пам'яті, 5 питань профільних.
і 5 профільних.
Ну, заслухаємо заступника міського голови Кошеля Артема Юрійовича.
Так, порядку у нас яке йде перше.
Ну, перше.
Ну, тоді слухаємо Вікторію Олеговну, хай
Давайте послухаємо я тоді.
Олеговна, будь
і
Так, у нас виникла необхідність внести зміни до програми соціально-економічного та культурного розвитку Новоукраїнської міської територіальної громади на 25 рік.
ласка.
В сфері ЖКГ ми дописуємо заходи придбання машини асенізатора. У комунальній власності ми дописуємо поточний ремонт адміністративної будівлі за адресою Соборна, 70, місто Новоукраїнка. По спорту ми дописуємо поточний ремонт бігових доріжок, тротуарів на території центрального міського стадіону і сплата членських внесків для забезпечення проведення навчально-тренувальних зборів, змагань та інших заходів. В культурі розширення площі пам'яті героїв Української громади по вулиці Соборна, це проведення поточного ремонту, придбання та встановлення металевих конструкцій, облаштування освітлення, виготовлення портретів та їх встановлення та інші роботи для забезпечення функціонування алеї пам'яті героїв. В сфері охорони здоров'я додаємо надання послуги домашніх візитів для родин з дітьми віком від 0 до 4 років, що реалізується на первинному рівні за підтримки ЮНІСЕФ Ukraine. Сфера підтримки сім'ї, дітей та молоді: буде субвенція з державного бюджету для придбання житла деяким категоріям осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Ми подали ці всі зміни до реєстру з стратегічної екологічної оцінки, вони у нас вже погоджені, тобто ми їх виносимо на сесію, і якщо не буде заперечень, то ми їх затверджуємо.
Зрозуміло.
Питань немає?
Питань немає.
Дякую.
Дякую, Вікторія Олеговна.
Так, далі йдемо по списку проект рішення 2030 про надання нерухомого майна в оперативне управління виконавчого комітету Новоукраїнської міської ради. Пропонується даним проектом рішення передати з балансу комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» на баланс Новоукраїнської міської ради нерухоме майно, нежитлове приміщення 38,4 квадратних метра, це за адресою Центральна 6 в селі Мар'яновка, старе приміщення ФАПу. І, так, і виключається це саме приміщення з переліку майна другого типу.
І цим же ж проектом рішення визнаємо таким, що втратило чинність всі попередні рішення про закріплення ФАПу на балансі виконкому, точніше, первинки закріпляємо на виконком і так. Ну, в принципі, все, не з балансу на баланс і скасовуємо попередні рішення, які ми передавали. Так, далі, проект рішення 2031 про передачу в оперативне управління комунального майна. Даним проектом рішення йдеться про передачу в оперативне управління комунальному некомерційному підприємству Центр первинної медико-санітарної допомоги майно, що знаходиться на балансі виконавчого комітету Новоукраїнської міської ради згідно з додатком. Тут іде сумка першої допомоги, рукавички, термометри, рулетки, кравецький склопластикова якась рулетка, стетоскопи, все те, що було в цьому ФАПі, фактично ми передаємо, да, на первинку його. Так, далі. Про збільшення балансу вартості, це проект рішення 2032. До нас звернулося державне підприємство служби агенції місцевих автомобільних доріг з усіма копіями актів виконаних робіт із документом під назвою авізо від 19 червня, здається, воно у нас було, так, від 19 червня 2025 року. І пропонується збільшити балансову вартість вулиці Миру, що в Новоукраїнці, те, що десь в роки, на 75 мільйонів 649 тисяч 863 гривні 79 копійок. Саме така загальна вартість цих додатків, що вони надали, ми сумірували їх і звірили з авізо з підсумковою відомостю, тобто так воно все совпадає, з якими там у нас розбито будівельні роботи і матеріали, все розбивається. Відповідно, збільшує балансову вартість і може в подальшому її також або ремонтувати, або нараховувати амортизацію. Так, далі, проект рішення 2033 про затвердження проекту кошторисної документації на будівництво. Даним проектом рішення пропонується затвердити проект документації на будівництво та робочий проект капітального ремонту утеплення частини фасаду будівлі Новоукраїнського ліцею «Лідер».
Там почали робити.
Да, вони вже почали роботу, тому що експертизу ми отримали раніше. Загальна вартість даних робіт буде 7 мільйонів 614 тисяч 125 гривень. Експертиза позитивна, проектно кошторисна надана, загальні роз'яснення також є. Далі, ну, в принципі, це, мабуть, да, це вже останнє було рішення.
Все.
Які питання загалом по порядку денному?
Ну, все.
Нема питань, все зрозуміло.
Зрозуміло.
І дякую. Завершаю трансляцію. Це наші виконком переходиться з сесією.
Ні, ні, ні.
Ні, ті це виконком.
Все ні.